Ну а тим часом ми до бесіди запрошуємо народного депутата фракції «Європейська солідарність» Ростислава Павленка. Пане Ростиславе, вечір добрий.
Доброго вечора.
Почнемо з дуже важливого рішення сьогоднішнього дня. Європейська комісія представила звіт про оцінку прогресу України в прогресі вступу до Європейського Союзу. У документі підкреслюється відданість Києва курсу на євроінтеграцію, попри складну ситуацію, спричинену війною. Разом із тим, у Єврокомісії наголосили, Києву потрібно активніше реформувати судову систему і посилювати боротьбу із корупцією. Варто зауважити, у Брюсселі занепокоєні негативними тенденціями, зокрема зростанням політичного тиску на антикорупційні органи, спробами послабити їх незалежність і загрозами громадському суспільству. Єврокомісія закликала Україну виправити ці недоліки, адже вони можуть загальмувати процес переговорів про вступ.
Прогрес, досягнутий попри виклики російської агресії, свідчить про тверду прихильність України до її європейського майбутнього. Однак є також деякі елементи, що викликають значне занепокоєння, зокрема щодо забезпечення надійної та незалежної антикорупційної системи. Антикорупційні інституції та організації громадського суспільства повідомляють про посилення тиску з боку державних інституцій, зокрема через кримінальні розслідування, що проводяться правоохоронцями та безпековими органами. Загалом ці події ставлять під сумнів відданість України своїй антикорупційній програмі. Україна повинна вдосконалювати свою антикорупційну систему та запобігати будь-якому відступу від своїх значних досягнень у сфері реформ. Необхідно вирішити проблему процедурних затримок та перешкод у провадженні справ про корупцію на високому рівні.
І, як заявив віце-прем'єр-міністр із питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка, Україна отримала найкращий за 3 роки звіт Єврокомісії про розширення. Він підкреслив, звіт не містить критики, а має рекомендації щодо подальших кроків, які збігаються із скринінговими звітами та дорожніми картами, а в судочинстві та антикорупційній відзначається системна робота інституцій.
Найкращий звіт про розширення за 3 роки. Така оцінка зусиль України на шляху до вступу в ЄС буде оприлюднена сьогодні. Європейська комісія вперше визнала, що Україна демонструє рекордний прогрес у більшості сфер реформ. Звіт має 36 оцінок по розділах і окремих дорожніх картах. По всіх без винятку маємо прогрес. Тобто ми рухаємося швидше, ніж минулого року. Звіт не містить критики, а має рекомендації щодо подальших кроків, які співпадають зі скринінговими звітами та дорожніми картами. У судочинстві та антикорупції відзначається системна робота інституцій. Європейська комісія бачить, що Україна переходить від ухвалення законів до реального впровадження європейських стандартів у держуправлінні, судовій системі, економіці, цифровізації та освіті. Ми це будемо берегти і розвивати. Це системна робота президента, Верховної Ради та уряду. Я вдячний всім за підтримку кожного кроку на шляху до ЄС. Комісія підтверджує готовність до відкриття першого, другого та шостого кластерів переговорів. Інші в гарній динаміці для того, щоб бути готовими до відкриття до кінця року.
Пане Ростиславе, враховуючи, що євроінтеграція – це така одна із формуючих засад діяльності Європейської солідарності в принципі, то як розцінюєте результати такого звіту?
Мені здається, от зараз треба уряду, Зеленському, владі в цілому, слугам запам'ятати одну дуже важливу річ. Найгірше, що зараз можна зробити, це взяти приклад того двієчника, якого похвалили за старання, а він закинув підручники і побіг десь в кіно, чи пинати м'яча, чи щось подібне. Тому що ми бачимо, що Європейський Союз обрав дуже сприятливу риторику. Але якщо за ввічливими формулюваннями вдивитися в зміст, то ви там прочитаєте і про боротьбу з корупцією, де треба робити і робити. Там, бачимо, віце-прем'єр Качка каже, що там немає критики, є рекомендації. Ну, ви не дуже собі вішаєте медалі, тому що в рекомендаціях іде повністю весь перелік того, про що Європейська солідарність весь час наголошує, і на чому наголошують весь час європейські партнери, що це і питання недоторканності антикорупційних органів, це і питання розслідування тих гучних скандалів, які є. І тут не сховаєшся, і ніякого Міндіча свого ви не приховаєте, бо весь час про це будуть нагадувати. Це і питання законодавства, яке має виконуватись. І знов-таки тут зарано вішати собі медалі, бо немає там констатації, що ми прям перейшли до виконання. Якраз навпаки, практично весь звіт – це схвалення того, що робила Верховна Рада, які робилися кроки в прийнятті законів. А тепер їх ще треба виконувати. І дуже ще важливий аспект. Практично в кожному кластері говориться про норми демократії, про права політичної опозиції, про свободу слова, до речі. І теж от, з вас не злізуть, поки прямий канал, п'ятий еспресо не будуть в цифровому мовленні. Якщо ви думаєте, що якщо з вами говорять таким ввічливим тоном, то ви не думайте, що це означає, що все, що ви робите, отримає схвалення. Просто на тлі того, що відбувається, на тлі дуже складної ситуації, обрано саме такий спосіб розмови. Але зміст передбачає і включає абсолютно всі ті питання, на які треба звертати увагу. І останнє, що я хочу сказати, як ілюстрацію цих слів. Ми, здається, з вами вчора говорили в ефірі про це, і це, ну, на жаль, це так само підтверджується, що в рамках фінансування України за програмою допомоги Ukraine Facility, тобто якби механізм підтримки України, таки є затримка в фондах, пов'язана з дуже конкретними речами, яка Україна не встигла виконати. Тому, з одного боку, на словах нам розказують про те, які ми робимо прогрес. А з іншого боку, нам дуже чітко вказують, що немає конкретно зроблених кроків, немає і підтримки. Тому все це означає, що прогрес відзначено, але тепер треба відповідати за слова.
Є ряд європейських чиновників, які намагалися зробити акцент на інтерпретації цього звіту, і десь їх слова збігаються з вашою позицією. До прикладу, посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова, вона зазначила, що антикорупційні органи повинні бути незалежними. І ось ці нападки на НАБУ і САП, які трапилися у липні 25-го року, можуть спокійно стати величезним бар'єром на шляху до нашої євроінтеграції. Це ж буквальне пояснення.
Я навіть продовжу цю логіку, тому що відкриття кластерів, так званих кластер, це перелік документів і, скажімо так, критеріїв, якими країна муситиме відповідати, коли вона заходитиме до Європейського Союзу. Оце відкриття кластера розповідають так, ніби це от двері відкрились і ми зайшли. Зарано. Відкриття кластера – це початок переговорів. Причому з того боку столу сидітимуть абсолютно професійні, абсолютно, вибачте на слові, цинічні і абсолютно готові до цієї розмови євробюрократи, які ситуацію в Україні знають дуже добре в усіх деталях, прізвищах, іменах і по батькові. І виїхати на загальній симпатії тут не вийде. Як тільки відкривається кластер, це тільки початок роботи. І борони Боже вам вважати, що ви вже вхопили от Бога за бороду і на ньому ви в'їдете до Європейського Союзу. От якраз там ламалися кар'єри дуже багатьох політиків, от на шляху якраз через кластери. І ви ж подивіться теж на картину ширше. Йдеться ж не тільки про Україну, а також про балканські країни. Так, сказано, що Україна, Молдова, Чорногорія і Албанія ніби от ведуть парад по кількості змін. Але це також означає, що коли ці зміни дійдуть до конкретних переговорів в межах оцих от відкритих кластерів, то доведеться робити дуже багато дуже конкретних кроків і буде оцінюватися якраз відповідність чи невідповідність європейським критеріям. І там просто сховатися за якісь там загальники вже просто не вийде. Тому от, правда, беріться за ум, розумійте, що або в Європу, ну або там, не хочу в ефірі казати інше слово, бо от воно лише так. І якщо в Європу, то доведеться робити дуже конкретні речі.
Щодо свободи слова, у звіті висловлена стурбованість з приводу фінансування державою телемарафону. Там прописано, що це процес, наче повинен зупинитися, але прописано, що це повинно зупинитися аж в кінці, коли Україна буде виходити із воєнного стану.
Що найпізніше. Що найпізніше. Тобто, якщо ви вже такі неумехи, що ви от інакше не можете, крім як от вдовблювати через цей телемарафон, на який, до речі, дуже багато послів країн ЄС уже кілька років тому казало, що він своє віджив.
Так, роз'ясніть.
Я, до речі, не вважаю, що він взагалі був необхідний, ну але вже як є. Але коли вже в 23-му, 24-му році казали, що він уже морально застарів, і зараз ми бачимо опитування громадської думки, що, до речі, прямий канал абсолютно не менше людей дивиться і довіряє йому, ніж телемарафону, попри колосальну різницю в ресурсах, то це, ну, теж свідчить про те, що проект уже провалився, має закриватися, канали треба відпустити на вільні хліби, а далі вже хай глядач вирішує, кого і чому він дивиться. От вам і вся розшифровка. Тому тут теж доведеться це робити, хочуть у владі чи не хочуть.
Величезна увага була приділена верховенству права, як ми вище зазначили. І от на верховенстві права в Україні наполягає і опозиція. Зокрема, депутати від Європейської солідарності заявили, уряд має негайно скасувати незаконну постанову про заборону виїзду за кордон для депутатів усіх рівнів. Парламентарі зазначають, що Шостий апеляційний адміністративний суд визнав незаконність блокування міжнародної діяльності п'ятого президента Петра Порошенка. У політсилі вважають, своїм рішенням суд фактично підтвердив, що постанови Кабміну є політично мотивованими і такими, що суперечать принципу верховенства права.
Кабмін за дорученням Зеленського майже 3 роки тому видав незаконний указ про заборону депутаткам місцевих органів влади, які не отримують зарплату від держави, перетинати кордон у відрядженнях, тому що тут треба просити дозволу і таке інше, оформлювати відрядження. Хоч важко сказати, яке відрядження може оформити депутатка сільради або депутатка там районної ради. Це дуже непросто. І так само було прийнято рішення про вибірковість щодо міжнародної діяльності народних депутатів України. В першу чергу ці заборони стосувалися депутатів "Європейської солідарності" і нашого лідера Петра Порошенка.
Кабінет міністрів у цій своїй постанові перевищив свої повноваження, коли почав регулювати фактично, а давайте будемо відверто, фактично створив інструменти тиску на народних депутатів. Це насправді суперечить базовим принципам демократії в країні, і відповідно саме це, як сказав суд, має бути змінено. Ми дуже сподіваємося на швидку реакцію і прикордонників, які відреагують на це рішення суду, тому що воно, очевидно, має вже вищу силу, аніж постанова, і на уряд, який її скасує, оскільки йдеться про верховенство права.
Коли Офіс президента фактично узурпує своє право на міжнародну діяльність, ну, президенту це, в принципі, записано за Конституцією. Але він не залучає, а навпаки відрізає всіх, хто може допомогти і посилити позицію України за кордоном, то це навіть не дурість, Це навіть не злочин, це гірше, це помилка. Помилка, яка може коштувати і вже часто коштує підтримки України за кордоном, особливо коли ми бачимо, що росіяни, вони через свої проксі лідерів у різних країнах, вони дуже активно працюють на всіх рівнях.
Ну, от важливість цього рішення переоцінити, я так розумію, важко, але головне розуміти мотиви. Як гадаєте, пане Ростиславе, з яких причин влада так себе повела стосовно опозиції? Чому була вжита ось ця заборона? Чому довелось воювати за розблокування права виїзду депутатів за кордон через суд?
Ну, по-перше, Кабінет міністрів слухняно виконав настанови Зеленського і його офісу, який вважає, що депутатів треба загнати в стойло, що вони там невдячні якісь істоти, яких треба навчати і виховувати. І згадаємо, у 22-му році пара слуг, зокрема такий собі Тіщенко, який герой багатьох романів, поїхали на курорт, стали, відповідно, це відомо. І замість того, щоб покарати їх, щоб показати всім обличчя «Слуги народу», вирішили, що всі депутати підлягатимуть контролю і виїжджатимуть виключно за окремим дозволом. І це, до речі, було ударом і по опозиції, і по депутатах-слугах, бо вони багато разів скаржились, що там є дуже чітка відповідність. Ти голосуєш так, як тобі сказала Банкова, ти їздиш. Ні, ну значить не їздиш. І таким чином в абсолютно незаконний, корупційний спосіб здійснювався тиск на депутатів. Таким чином, практично виключили дуже важливий елемент, який називається парламентська демократія. Бо в демократичному світі звикли, що подібне спілкується з подібним. Чиновники з чиновниками, парламентарі з парламентарями, представники громад з представниками громад. Тому, до речі, важливо, що суд прийняв рішення і по депутатах місцевих рад. Тому що вони зазвичай використовують ці поїздки для гуманітарної допомоги, для допомоги військовим, для різних процедур у зв'язку з громадами-побратимами, з різними там механізмами місцевого самоврядування в Європейському Союзі, знаходять можливості підтримки, особливо зважаючи та на енергетичні кризи і подібні речі. Але вертаючись до народних депутатів, таким чином, просто замість того, щоб об'єднати всі сили і домагатися проведення позиції України в світі, включили пущу не пущу. От абсолютно в совковому такому от стилі, думаючи, що поїздки за кордон – це якесь нібито благо, яке має от розподілятися в офісі президента. Суд прийняв рішення єдинозаконне, на моє переконання, що це є порушення, що це не може бути. І більше того, <laughs> вийшла така цікава ситуація, що суд фактично виконав припис Європейського Союзу. Бо кілька років поспіль Європейський парламент, Європейська комісія і Європейська Рада, найвищий орган ЄС, там де засідають представники урядів країн-членів, Звертали увагу, що це обмеження треба зняти. І, до речі, і в сьогоднішньому звіті так само, там, де йдеться про права опозиції, знову прописали, що опозиція далі страждає від обмежень виїзду за кордон. І, ну, до речі, там був такий дуже прозорий натяк на санкції проти Порошенка, про те, що блокуються їхні активи. Тому от суд своє слово сказав. Кабінет міністрів, який не виконав це, хоча пані Свириденко обіцяла на зустрічі з народними депутатами, що вона розбереться, ну, щось не мало часу, мабуть, тож тепер уже змушена буде виконати рішення суду. І дуже не раджу подавати якісь там касації, бігати до Верховного суду, завантажувати їх справою, тому що закон каже все дуже чітко і просто. Ця постанова не має права на існування.
Зате обростає додаткову інформацію ініціатива «Зимова підтримка». Давайте розбиратися в цьому. У межах урядової концепції «Зимова підтримка» на цей рік українці зможуть отримати одноразову допомогу у розмірі 1000 гривень. Про це повідомив міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. Подати заяву можна буде із 15 листопада по 15 грудня. Загальний же бюджет підтримки майже 14,5 мільярдів гривень. Із них 10 мільярдів – це ось на цю тисячу гривень усім, та 4,4 мільярди на програму «Тепла зима».
Мінсоцполітики зосереджене на підтримці людей у складних життєвих обставинах, сімей з дітьми, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та людей старшого віку. Загалом отримувачів тієї чи іншої форми державної підтримки в Україні близько 15 мільйонів людей. Кошти, передбачені на виплати тисячі гривень у рамках урядової зимової підтримки, враховують потреби цих людей. Це і оплата комунальних послуг, і ліки, і теплий одяг чи взуття.
Ну і до слова, Верховна Рада викликала члена наглядової ради Укрзалізниці та радника керівника Офісу президента України Сергія Лещенка для доповіді щодо програми «Укрзалізниця 3000». Ініціативу підтримали 150 народних депутатів, саме стільки голосів було необхідно. Відповідно до ухваленого рішення, Лещенко має з'явитися у Раді уже завтра. Депутати прагнуть заслухати інформацію про деталі програми, зокрема про фінансову складову. Як відомо, соціальний пакет «Укрзалізниця 3000» буде запущений у грудні. Наразі начебто триває робота над узгодженням технічних деталей. За задумом, програма безкоштовних 3000 кілометрів від Укрзалізниці у межах анонсованого президентом пакета має допомогти стимулювати подорожі в непікові періоди навантаження роботи залізниці. Отже, з'явилися перші деталі, і ми бачимо перші суми і кошториси. 14,5 мільярдів гривень роздадуть просто так. Як реагуєте на таку новину?
Як на абсолютний маразм, тому що головне питання в такій допомозі – це адресність. Коли ми змушені були йти на Ринкові ціни на газ в 2015 році, то відповіддю були субсидії. Ті, хто не може платити на об'єктивних показниках їхніх доходів, де враховувалися всі можливості, де людина заробляла, ті, хто справді потребує допомоги, мають її отримати. Це справедливо, існують досі відповідні програми, треба там навести лад, можливо, туди додати коштів, якщо розрахунки уряду показують, що недостатньо. І таким чином тримати. Тут слова ніхто не скаже. Справді, ті, хто не може вижити в цих умовах, повинні отримати допомогу від держави. Те, що пані прем'єр каже, а хто ж допоможе, як не уряд? Ні, так допомагайте тим, хто потребує допомоги. Якщо вас, вибачте, депутати «Слуги народу» отримують оцю тисячу, ну так ви, мабуть, не тим допомагаєте. Зарплата народного депутата, хоч і не всі гроші світу, але ну точно дозволяє прожити, не лізучи в кишеню до своїх співгромадян. І ми ж бачимо, да, як урядовці, і, до речі, той самий пан Лещенко вже починають викручуватись, що ой, ми ж що почули від Володимира Зеленського? Що кожен і кожна отримують цю тисячу, кожен і кожна отримують 3000 кілометрів по залізниці. Що нам кажуть? Ні-ні-ні, чекайте. Ті, хто потребує, каже нам представник Мінсоцполітики. Ну, це трошки інше, правда? І те, що вони робили минулого року, воно ж не так. Та й самі ж слуги розказують, що це не спрацювало, кешбек, прості господі, не спрацював. Це коли з певних покупок вам мали вертатися кошти. Теж там грубі мільярди були передбачені, і вони пішли в пісок. Не мали того економічного ефекту, на який сподівалися ініціатори. Ну, то, може, схаменіться? Тоді, може, працюйте по тих, кому справді треба допомогти. Знов-таки, є всі ці лекала, просто не ламайте те, що працюють, не вигадуйте, допоможіть тим, хто потребує допомоги, а кошти спрямуйте на армію, на підтримку науки і освіти для того, щоб умом перемагати ворога, бо ми бачимо, що дуже швидко розвиваються технології, і якщо ми будемо думати швидше, це значно підвищить наші шанси на перемогу. Підвищити прозорість в публічних фінансах, бо те, що ви зараз робите, якраз зменшує прозорість, бо виходить так, що ви будете роздавати ці кошти, вони будуть випаровуватись, партнери абсолютно логічно ставитимуть питання, ну чекайте, якщо у вас кожен може їздити на 3000 кілометрів, то скаже чиновник, я в своїй умовній Німеччині не можу так їздити. А у вас прям такий атракціон щедрості, ну що це таке? Тому, звичайно, що це, ну, я так розумію, що Зеленський захотів показати, що влада турбується про народ. Та ідуть холоди, очевидно, що рашисти продовжуватимуть свої атаки на цивільну інфраструктуру. І, бачите, президент думає про людей, всі ж урядовці дякують президенту, бігають до нього на звіт.
Ну, тільки зараз вже починають розказувати, що ой, ну, мабуть, щось ми не то мали на увазі. Але ну просто перестаньте займатися дурнею і допомагайте людям так, щоб вони справді відчули цю допомогу. Ви просто знаєте, про що говорять? От ті люди, які справді потребують допомоги, вони, ну, отримують цю допомогу, але це не буде мати того ефекту в голосах, які, як, мабуть, сподіваються в Офісі президента. Бо вони думають, що якраз ті, які не постидаються, хоча матимуть достатньо коштів піти і взяти цю тисячу, і підтримувати Зеленського, о, він мені тисячу дав. Хоча він таким чином, чи вона, забирають у тих, хто справді може цю тисячу потребувати, і справді для них це буде важливо там для сплати комунальних послуг чи ще подібного. Тобто, виходить дуже така нечесна гра, і ну, це просто треба припиняти. І останнє, що тут хочу сказати, у нас наступного сесійного тижня, ну принаймні так каже бюджетний кодекс, ми маємо розглядати проект бюджету в другому читанні. Отам будемо інформувати громадськість, де воно ото все попрописували, і будемо вимагати, щоб ці кошти пішли на армію, на нормальну соціальну підтримку тим, хто цього потребує, і на реальний захист громад від того, що насувається взимку.
І від фінансово-економічних до питань гуманітарних. Голова Комітету Верховної Ради із питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв заявив, що ті, хто виступає за захист російської мови в Україні, фактично бажають країні поразки. Депутат від «Слуги народу» прокоментував інформацію про те, що начебто одним із пунктів європейського мирного плану для України є те, що Київ і Москва, цитую, підсилюють взаєморозуміння та повагу до різноманітності мов, культур та релігій. Кінець цитати. Потураєв зазначив, що у результаті таких дій та політик Україна просто припинить бути Україною. Потураєв наголосив, ніхто не має права тягти в Україну руський мір через церкву чи через мову. А також додав, що процедура щодо ліквідації церков країни-агресорки в Україні є законною та правомірною.
Можна один раз піти в апеляцію, спробувати довести, що все ж таки ДСС не права. Але якщо буде навіть після апеляції вирішено, що ні, зв'язки були і така-то релігійна організація підпорядковується або має зв'язки афілійованості з ворожими релігійними організаціями, ну, які представляють державу-агресора, які фактично є частиною держави-агресора, як визначено і в резолюціях Європарламенту, в резолюціях Парламентської асамблеї Ради Європи, що так звана Руська православна церква – це не церква, це частина державного механізму держави-агресора. Як відбувається процес ліквідації, по суті, так? Значить, створюється комісія ліквідаційна, відповідно, за рішенням суду, значить, яка розбирається з майном, значить, з рахунками і так далі. Знову таки, українська держава не забирає приватну власність.
Поки що, пане Ростиславе, цей план з 12 пунктів, який минулого тижня гуляв у медіа, є досить теоретичним. Не розуміємо ми поки, чи є він фінальним, чи це поки припущення, але ми бачили вже не один такий мирний план і не одну таку концепцію. В кожному з них є дуже помітна річ. Завжди в питання розміну ставлять питання мови і питання релігії. Чому так виходить? Чому? Тому що просто нема чого іншого запропонувати, як точка співприкосновення російською, точка дотику між Росією та Україною.
Ну, річ у тім, що якщо ці пункти з'являються, вони свідчать про нерозуміння тих, хто ці пункти висуває, власне, природи того, що відбувається. Бо Росії ж не потрібна тут навіть мова як така чи церква як така. Це все механізми впливу уросійщення і затягування України назад в руський мір. І тут будь-які півзаходи, бо ми це читали нібито в американському якомусь плані, що виконання європейських стандартів, так? От тепер нібито в європейському плані, але, до речі, наче переговорники спростовують, що це нібито якийсь спільний європейський, та? Там говориться про те, що це нібито хтось в Європі пропонує. Але тут кілька висновків є. Перше, щоб не гадати, хто це і що це, Україна повинна мати безпосередню участь в розробці подібних планів. А це означає зовсім інший рівень зовнішньої політики. Це означає зовсім інший рівень представництва в зовнішній політиці. Бо тут Єрмак, 5-6 менеджерів не справляться. От гарантовано не справляться, вже не справляються. Те, що такі пункти вилазять, це просто означає, що не донесли, не змогли переконати і пояснити. Це перше. Друге. Мене дуже дивують дії, бо пан Потураєв ніби говорить все правильно. Але тоді скажіть, будь ласка, а чому не з'являється в порядку денному такий от лакмусовий папірець зміни до документу про ратифікацію Україною хартії про регіональні мови і так звані міноритарні мови, тобто мови, які є під загрозою? Бо як от тоді набрехали, коли її ратифікували ще в старі часи, а тепер чомусь не дають внести зміни, де вилучити російську мову, бо вона аж ніяк не є зникаючою чи загроженою. Провести в порядок, власне, термінологію, бо там досі є єврейська мова, да, яка не існує в природі. Та є ідиш, є іврит, а що таке єврейська мова, знизують плечима. І так далі. Там є ще низка питань, які потребують вирішення. Ну і це питання було в проєкті порядку денного і зараз нема. Порядок денний цілком і повністю визначається слугами народу, тому що вони досі граються, що у них монобільшість, і на будь-якої погоджувальній раді, коли сидять представники всіх фракцій, «Слуга народу» каже, в нас монобільшість, ми проти того, щоб це розглядалось. От воно не розглядається. Ну, вибачте, це дія. Та, якби правильно і яскраво не говорив голова комітету профільного, чомусь ця яскравість і правильність не знаходить свого відображення в діях. І третє і останнє.
Тут треба Україні показувати, що ми можемо російський бульдозер зупиняти на полі бою, завдавати подальших, як там, кінетичних санкцій, як то кажуть, та далекими ударами. І всі наші ресурси спрямовуємо на оборону. Бо як тільки це не так, у європейців, у американців спрацьовує інстинкт. Стоп, ну якщо вони так себе поводять, якщо це все на трієчку, ну а раптом у них щось не вийде. А який у нас план Б? А давайте шукати план Б. І скільки б Зеленський не розказував, що у нас немає плану Б, ну вибачте, так тоді працюй над планом А. Да, і ми вертаємося тоді в перший пункт, що тоді має бути зовсім інша якість зовнішньої політики. Тоді ми не будемо гадати на кавовій гущі і не будемо знизувати плечима, коли з одного боку лунають абсолютно такі патріотичні заяви, а з іншого боку ми бачимо дуже якісь дивні дії.
Пане Ростиславе, дякую за оцінку сьогоднішніх головних подій. Основних народний депутат, фракція «Європейська солідарність» Ростислав Павленко був з нами. Дякую. Друзі, далі ось про що історія. Шостий апеляційний адмінсуд поставив крапку у справі Порошенка проти Кабміну, визнав незаконним урядову постанову, яка дозволяла не випускати депутатів і посадовців за межі України без дозволу керівництва. Про перебіг судових засідань та передумови рішення у нашому наступному сюжеті.
Дипломатія без закордонних відряджень. Указ президента номер 27 від 23 січня.